Вітаю всіх на моєму каналі Таро Політика. Дякую за підписки, коментарі і добрі слова на мою адресу. Традиційний загальний розклад на наступний тиждень, ваш фінансовий стан. Правила загального розкладу. Обирайте інтуїтивну позицію, слухайте тлумачення. Все залежить лише від того, яку позицію ви оберете. Так, скільки варіантів? Вісім варіантів зробити. Так. Викладаю вісім карт, обирайте свою, слухайте прогноз. Перший варіант, другий варіант, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Довго не, не думайте, яка ваша карта, яке вам число перше в голову прийшло, то й буде вашим варіантом. Так, я починаю. Перший варіант. Шістка жезлів. Тут очікується повідомлення про зарахування грошей, наприклад, на банківську карту, там, ну, банки, прийде вам смс-ка. Загалом фінансовим станом на тижні будете дуже задоволені. Тут виконання якогось контракту, договору, оплата по договору, що вам положено, там, наприклад, по трудових зобов'язаннях, те й отримаєте. Дуже позитивна карта. Другий варіант. Шут. Отут непредсказуєма ситуація по грошах. Шут. Грошей, як правило, немає, або вони легко приходять, легко уходять. Тут може бути якась раптова вам підробітка, або е, несподівана, несподіваний якийсь прибуток. Е, е, ще для когось програється так, що надходження, е, надходження дитячих виплат, ну там аліменти, отаке, таке інше. Ще ця карта вказує, оскільки ми дивимося на фінансовий стан, то тут може бути хаос в фінансовому стані через захворювання. Тут може бути раптове захворювання і, скоріш за все, за те, що ви безалаберно до свого здоров'я поставитеся. Не вдягнетеся, там, під дощ попадете, таке інше, от як простуда може пройти, підуть витрати. Ну, загалом тут якийсь хаос, хаос в грошах буде на неділі, на тижні. Так, третій варіант, справедливість. Так, тут пенсії, соціальні виплати, державна допомога, зарплата, пособія по безробіттю, все те, що залежить від держави, від бюджету, ви отримаєте. Ще Е, Тут е, буде так, якщо ви розумно ставилися до грошей, там, розумно вели свій бюджет, то ніяких потрясінь вас не очікує в, е, на цьому тижні. Якщо є де якісь е, у вас проколи, ну щось не так, да? Тут може бути і штрафи, о, е, прийдуть якісь оплата, якісь іще витрати, отакі непередбачувані, пов'язані вони з законом. Тому тут ні- це кармічна карта. Ну, яку карту напрацювали, наприклад, на, на, за минулий там тиждень чи два тижні по фінансовому положенню вашому, таке й отримаєте. Все по справедливості буде. Ну, кому положені державні кошти, ті от і отримають. Четвертий варіант. О, чудово, тут очікується прибуток. І він гарний буде по пажу пентаклів. Е, Хто займається власною справою, там ін- індивідуально якось працює, очікується е, прибуток. Е, Витрати можуть піти на навчання, але вони не вдарять по вашому карману е, і принесуть вам лише користь. Зарплата. Е, Фінансовий стан стабільно чудовий. Так, п'ятий варіант. Дев'ятка мечів. На жаль, тут будете стурбовані своїм фінансовим положенням, але тут більше ви ситуацію самі нагнітаєте, шеф, все пропало. Насправді ситуація не така катастрофічна, вам треба сісти, порахувати, куди гроші утікають, е, е, викреслити непотрібні витрати, тобто навести лад у своєму фінансовому становищі, чим ви можете бути зайняті на наступному тижні. Ну, на жаль, що ця карта вказує на захворювання, тому витрати, ваш фінансовий стан на тижні може пошатнутися через раптове захворювання. Так, шостий варіант. Е, Закохані. Чи будете дуже задоволені фінансовим станом? Хто працює в співпраці з кимось, у кого спільне підприємство, таке інше. Хто працює з дітьми, викладачі, отаке. Ну, тобто в постійному контакті з людьми очікується прибуток. Загалом фінансовий стан задовільний, ви навіть чимось будете обрадовані, ви зможете себе чимось порадувати. Так, сьомий варіант. Дев'ятка кубків, чудовий фінансовий стан, оскільки ви собі дозволите зустріч з друзями, або посиділки вдома, або щось смачне, або щось алкогольне, якусь розвагу дозволите собі, значить, гроші будуть. По цій карті взагалі не варто турбуватися за свої, за гроші на наступному тижні. І восьмий варіант, четвірка пентаклів вказує на стабільно, на стабільне фінансове положення. Ви всім задоволені, вашу кубишку, ваша кубишка наповнюється, прибуток очікується від бізнесу, від роботи, прибуток на вашому, на вашій присадибній ділянці, отаке, отаке інше. Тобто гроші накопичуються. На цьому тижні за фінансовим станом будете задовільні. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, набираємо тисячу підписників для того, щоб Е, наше, ми, мог- я могла робити стріми, і ми з вами спілкувалися в прямому ефірі. І ще одну карту, що буде з курсом на цьому тижні. Курс гривні. Бонусом. Сонце. Ні, е, ситуація ясна, як божий день. Курс, який був на, про- на минулому тижні, таким буде і на цьому. Ну, о, може бути так, що до сорока е, спуститься трохи. Ну, потрясінь ніяких по курсу не передбачується. Дякую за увагу.